Вітаю вас, шановні та незламні українці! Це прогноз погоди в Україні на тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте жовтня. Одразу попереджу, що прогноз може змінюватись, тож слідкуйте за новими відео по погоді в Україні на цьому каналі. Спочатку я кажу по опадам впродовж тижня, а потім по температурі повітря і все інше. Сприймайте це відео як аналітику. Розпочнемо з понеділка, де атмосферний фронт за добу прийде через всю Україну, але нова порція дощів прийде наприкінці понеділка, переважно на північній області. У вівторок погода в Україні буде частково під контролем циклону з Росії, тож на півночі, центрі та заході країни можливі локальні дощі. Водночас у середу у Чорному морі формуватиметься циклон, який пройде по Криму, східним та південним областям України. Також внаслідок циклону з Росії дощитиме на півночі та заході країни. У Карпатах очікуються снігопади. У четвер через антициклон ситуація буде набагато краща, бо він вижене хмари з України, але не всюди, бо подощити може тільки на півночі. У п'ятницю в Україні майже без опадів, але у Криму можливі дощі. Але є маленький нюанс, дуже маленький. У суботу біля Криму утвориться циклон, який принесе потужні зливи на півострів та буде рухатись на північ. Тож у неділю циклон продовжить мандрівку по Україні, приносячи дощі та зливи, переважно на південь, центр та схід країни. Ось такі опади будуть, а от температуру я поясню дуже просто. От дивіться. Щодо ґрунтових заморозків впродовж тижня, вони очікуються на заході, півночі, сході, півдні та частково центрі країни. Там температура опуститься від мінус трьох до нуля. Ранкова температура впродовж тижня в Україні коливатиметься від мінус одного до плюс десяти тепла. Денна температура повітря, у свою чергу, впродовж тижня коливатиметься від плюс трьох до шістнадцяти тепла. Пориви вітру на суші коливатимуться зі швидкістю від трьох до дванадцяти метрів на секунду, а у морі від трьох до двадцяти метрів на секунду. Нагадаю, що на цьому каналі у понеділок, середу, п'ятницю будуть виходити більш детальні прогнози погоди на два дні. Тож підписуйтесь на канал та увімкніть сповіщення, натиснувши на дзвіночок. Бережіть себе, все буде Україна!